ФЕНДІ, чого ти лаєш? Чого ти лаєш, Боже? Ну тут хто прийде? Тут тільки свої прийдуть. Чого ти лаєш?
Тихо. Тихо.
Привіт, Ната. Ой, яка ти сьогодні гарна.
Привіт. Чого?
Привіт, вся коричнева.
Ну, ну да.
Ай, бачиш, роздягайся. Чайок будемо пити?
Мені треба собаці варити. Це я так, на п'ять минут. Да, чайок давай.
Нічого. Чайок, добре, Наташ, та хоч розповідай, як же ж ти в племенниці побувала, мені ж цікаво, так?
Да.
Ну, давай, роздягайся і... А чого ти, Наташ, там є вішалка або ось на стуло.
Та хай отут лежить.
Ну, хай. Так, ну включаю я чайок.
Включай. Та тихо!
ФЕНДІ!
Си! Забув.
ФЕНДІ! Ой, Боже, ти ненормальна. Вроді ти Наташу не знаєш і не бачила її. Іди сюди.
Отаке кляте дитя.
Ти знаєш, оце і так на Артемчика нападає, а він сердиться.
Ну, конечно.
Так, я поставила чайничок. Скажи, як тебе племяшечка приймала?
Хорошо. Не пускала, казала, що ви так зарані їдете?
Як ви?
А я приїхала додому вже темно.
Так воно ж... ФЕНДІ!
О, а, да.
Воно ж така погода, ФЕНДІ! Я тобі дам. Не смій трогать Наташу. Іди ось на твій. Михайло, іди ось сюди, іди.
О.
Я тобі дам.
Ну, вони ж тільки розгулялися. Воно ж сюди-туди та й.
Ага, так тобі.
Тихо.
Я поняла, значить тобі, а Надя що, тобі сподобалось?
Ну, ну що мені не...
Що Надя?
Куди я, туди й вона.
Вона скучає.
Куди я, туди й вона. І оце тільки що за, за дверей виглядав. А де ти? Я усьо кажу. Чопає, отак колись мама за нами ходила, а тепер оце Надя за мною так ходить.
Да. Ото бачиш, як вона.
Я пішла там на кухні, ну, я там думала бутерброди робити.
Ага.
І вона йде. Оля каже, йдіть у залу, тут немає де соломині впасти. Пішли ми в залу.
Ага, я зрозуміла.
Тільки приїхала, все зробила, дзвоне.
Ти вже доїхала, доїхала, а цей таксист взяв і не тією дорогою поїхав.
Як ти?
Він, ну він як заїжджав, так і виїжджає.
Ага.
І він пішов так, як проти е, движення машин.
Ага. Хоч не оштрафували вас.
Та ну ми ж з, до, з, з до, од дому виїжджали. Він не поїхав сюди на низ.
Я зрозуміла, поїхав.
А він, а він поїхав так і тоді каже, ти що вони оці машини сьогодні роз'їздилися? А я думаю, ну ти ж поїхав проти движення.
Так він так і не поняв.
Ні, і він поїхав, чотири машини оце. Думаю, що воно за водій такий. А вона ж побачила, що не тією дорогою й дзвонить.
Куди ви поїхали?
А куди він тебе повіз? Та кажу, він то повіз і знаєш, не поїхали ми по Таманській, а поїхали ми про, по Приморській.
А.
А він тоді каже, а ми доїдемо цією дорогою. А я кажу, та я не знаю, куди ви їдете. Їдете, їдете. Може, ми, кажу, в аулах вийдемо. Кажу, чого не поїхали по Таманській? Та оце ж. Ну тоді ми виїхали на Желізняка, кажу, піднімайтеся вгору.
Він, може, новенький, Наташ.
Та не знаю. Ну він же ж по тому ж, що показує по телефоні.
А, по навігатору їхав.
Ну да, навігатор той дивиться, що він поїхав. І оце там, ну як у кожного у цей, у, по вулиці дорога. Яка там по вулиці дорога?
Ага.
Стрип, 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 стрип. Тут же ж таке, то я кажу, вам треба було їхати по маршруту двадцять четвертому. І все їде, і кажу, там дорога хороша і все. А вона ж пережива, куди, куди він тебе повіз.
Ну, а як же? А вдруг не туди, завезе бабочку, та ще кой-що зробить.
А, а цей, а чую ж, вона балакає, а там гомін.
У них.
Ага, як наче там тридцять душ людей. Кажу, тебе ще гуляють, гуляють.
Ну, це Олі скільки було? п'ятдесят п'ять?
п'ятдесят чотири. Вона сказала,
А, або, а, на ти хотіли не, від, не відсвяткувати, а на слідуючий рік.
ну да. Сказала, все, це, це я замість п'ятдесяти п'яти. Вона стільки салатів тих наробила.
Казала, нічого не буду робити, кроме холодцю.
Там стільки салатів. Я не представляю.
Ой, Наташ, тобі велику чашечку чи яку?
Та оту середню.
Ага, середню. Середню таку.
Ага.
Я зрозуміла. Ми чай тут п'ємо, майже допили. Наташа, цукерочки.
Уже за той.
А коли тобі ще налить? Давай.
Ні, ні, не хочу, я вже.
Давай півчашечки. Да?
От причепа.
Бачите, що вона на мене говорить, а я...
Ето не можна, тільки що чаю випила ось. Зділа півтора того пряника і обратно давай Кока-Колу.
Ну і що? Так ти осадиш ото все, і все буде добре.
Хватить, щас буде через, щас буде через верх бігти.
Та воно ж менше. І бо я, я ще чай не допила. Я доп'ю чай. І ми трішки.
А чого ти отой ствол не зеленим, а коричневим?
Е, А, Наташ, у мене не вистачило. Е, Ти якщо пам'ятаєш, у прошлому році я всі зелені відвезла дітям. Помниш, я оце украсила ж.
М.
От.
М.
І в мене, а не хочеться ж уже купувати.
Та ну да.
І я ото взяла, і які були. У мене там лишилася одна чи дві, і, ну, їх не вистачає. Ну, я це так зробила. Віка по- вчора пішла ще оці е, фіолетову і оті серебряних два великих принесла.
Ага.
Я...
Це й у нас такі бантики є.
Ага.
Ну, не знаю, якщо вони в той вівторок являться, дітки мої, дай Боже, то я думаю, вони вже поставлять йолку.
Мо... Бана, ну да.
Яке в нас у вівторок число буде?
Ну, двадцять четверте.
двадцять. Та, Наташа поставить йолку. Це ж вона полізе з того.
Угу. Угу.
Так вона, значить, каже,
Так вона в тебе украшала навіть ту оту здорову, чи гірлянди вішала, я пам'ятаю.
згоріли, згоріли ті. Оту, ота здорова, ну не знаю, вона ж тоді вже останній день, ну останній год вона, в общем, її ж айк перекусив.
М.
І не в одному ж місці.
Ой. <laughs> Ж ти бачив?
Він же ж узяв, перекусив біля цього, а потім іще ж у нас воно йшло від розетки.
А, ну да.
Він і там перекусив.
А, до розетки.
Як його не вдарило, ми, не, ми, ми удивилися.
Ну, ти що?
І він поперекусував ті самі.
От обіз'яна, не айк у тебе.
І, а так же, а, а вона велика ж була, вони велику, ну, довгу таку, я не знаю, скільки метрів купили. Вона ж вона здорова ж ця штуя. А тепер в прошлім годі ж я ж нічого не робила, а в цім годі не знаю.
Мгм.
Голуба отака, бі, ну, чи голубазна, чи біленька, чи як. Оце.
У вас, по-моєму, була така, знаєш, синя.
Оце ж синя, навірно, ціла.
Оце, ох, вона й гарна.
Ну, вона, вона ж оце у нас отак, де оце, при, оце, ну як оце, на, де накрито ото, ото ж отам вона.
Так, не балуйся. А, в этом, е, ну, де бесідка.
Да. Да.
А, то гарно. Та Наташа твоя зробить, вона, господі.
Ну і не знаю. Казала, я кажу, а що ти там насобирала оце? Ти ж уже попередавала все. Вона, ма, то йолочку. А я кажу, на що вона тобі та йолочка? Вона, а може я на роботу братиму? Вона ж таке хоче десь же ж на, у больницю ж все одно вернуться.
Ну, та я думаю, її приймуть з дорогою душою.
А каже, а то ж я на йо... І така, ну та ти ж бачила, така невелика, красива. Вона йолочку таска додому.
Ну, мені більше всього хочеться подивитися на оцю звізду, що вони на вікнах вішають, як вона включає її.
Так хочу подивитися.
Ну, вже їде.
Уже, вже сюди передають посилки.
Уже, ну я не знаю, це ж вони в ту неділю переслали, а вже ось оця, вже ось ця неділя пройшла, вже тиждень вона їде. Вона должна на днях, я думала, поки вони приїдуть, я порозбираю ці сумки. А, а тепер будемо всі гуртом <laughs> розбирати.
Ну да. Ну, слава Богу, щоб було все добре тільки. І ми продовжуємо сидіти. А що ти дивишся? У тебе тут дивися, хто поруч.
І тільки сказала, що собираюся додому, вона вуха прижарила, прижала вже, хвіст уже у неї работає.
Уж. Ага. І, ага, і це ж вона думає, що щас я тебе за литку схвачу.
Ага.
А вона не думає, що ми тихенько зараз посидимо і я її візьму на руки.
І вона і така хитра. Ну яке животне таке хитре. Ну, ну.
Дивися, як вона на тебе дивиться. А?
Оце любить, щоб її чухали.
Да.
О, щоб я сир їй давала, колбаску там.
Ага, сьогодні не давали нічого, бо вона в нас сьогодні наказана.
М. І оце ж дивіться, бачите, вона ж нормально себе чувствує все.
Да.
Стоїть мені піднятися, тільки хвать за литку, схватила і все.
А це ж бачиш, яка вона.
Да? Да?
А, вона тебе ще й лиже, дивися, яка.
Ох і хитра, ох і хитра. Яка ж ти таке умніця, яка ж ти умніця, да?
Каже, Наталочка, приходь.
Ой, не знаю тепер, не знаю. Приходитиму, ну, звісно. Вертаються діточки мої, вже в мене буде більша нагрузка. Ну, ну, більшої радості я вам не передам, звісно, що я своїх діточок дождалася, дождуся, як все благополучно.
Зато це така радість.
Завтра в одинадцять часов вони вже будуть на вокзалі.
Супер. Ой, це, це...
Так що я жду
Наташа, хто там на вікно пригнув?
е, цей, е, отой. Не, не арбуз, а другий.
Сірий?
Сірий.
Ага. Ага.
Он твій друг прийшов, воно, бачиш.
При... Сиди, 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 бо я тебе потім не впіймаю. Хороша.
Виключай його, а бери їй на.
Проважаю Наталочку.
О, оце в мене таке пальто, як оце, Тоня.
Ага. А.
Точно все так.
Ага, я зрозуміла.
Теж, оце так.
По довжині.
Ага.
Це як ти його вже підгладила.
Ага. Ага.
Ну, нормально, Наташ, нічого.
Оце таке. Да.
Хорошо.
Що ти тут наробила своїм діткам?
А, ну, це вже, мабуть, відео дивилася. Та ось я поставила тут, бачиш.
А, А це тебе іскусственні, царство небесне вам, діточки.
Отако. Да, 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 то все іскусственне, Наташ.
Це. А, це таке зробила, як і Наташа.
Ті, да, типа як ото в тебе, а це е, штучні квіти.
М. А такі м'якенькі.
Да, ото я хотіла їх прибрати, Наташ, а потім думаю, та, да.
А, тут синенькі Саші. Ага. Ні, нехай стоять.
Він, він же любив.
Казала Наташа, оце у нас не привітствують оце вже оці цвіти.
Ага. Да.
А казала Наташа, вони ходили в гості до хазяїна, оце як перед тим. Казали, там такі оці цвіти штучні, і в їх це привітствується.
Штучні.
Каже, ну нема таке, як ото в нас то павучки чи що, а оцаких, каже, такого цвітів, така, каже, красота в хаті, цвіте хата.
А, а у Люсі бачила, оце вона во там, де в неї ето, м, е, бесідка, і там в неї висіли такі в екібанах, такі, то всі штучні, такі гарні. От, і оце ж,
Ну, та й якось я забулася, бо я там тільки раз була вже.
ага, ну і ото поставила я в прошлому році.
Ну, а я кажу Наташі, бачиш, кажу, а я тебе стільки раз просю, купи мені соняшників в оту велику вазу.
А, ото гарні.
А вона мені, ма, вже, не, м- вже вони одійшли, вже вони одійшли.
Та ну це так, хто що любить.
А була вона там і казала, як тільки, ну, вони, видно, і підбирають якось.
Ну, оце ж бачиш, тепер вона тобі купить. Ну, а я он ще поставила в углу, бачиш, ото. От, ото ж намотала.
А, воно ж буде світитися.
Да, воно світиться.
Ага. Ага.
І малий так дивиться на нього.
Та ну да.
Включи, включи. Ні, там же в розетку спочатку включи. Наташ, внизу, з, з, ага, з ці- з цього боку. Зараз Наташа нам включить.
Так нема світіка ж.
Як не? А, святіка нема.
Да.
Ну нічого, ось, о, бачиш, як вона.
А, ага, ага. Ну, це вже ти на Новий год будеш. А вони діти в тебе будуть чи до?
Ні, у себе, навірно. Я не знаю, я не питала, мені все рівно де.
Конечно.
Ну, х- добре, якби були тут. Я б нянчилася, вони хай би відпочивали. Ну, не знаю, Наташ. Та хай погорить, нехай, Наталочка.
А в нас, а в нас оце отут уключать, виключать. Так воно і тебе, навірно.
Ні, там тільки переключається.
А, а.
А оце ж про штучні такі, хай горить, потім я виключу. А про штучні квіти, ти оце б дивися десь у, у дванадцятому році, он бачиш гілочки.
Не кажи, ніжно і.
Оце, ага, і я ж е, деякі я ж взяла е, на кладовище, обрізала, поставила, то вже ж викинула. Це Люся колись мені привезла з Одеси. Вона собі якісь брала, а отакі мені. Ну, ще були там гілочки, зараз їх немає. Ти куди йдеш?
Та гляну, скільки ж Гілок він напиляв.
Ну йди. Та, як кажуть, до греця.
Де вони й були?
При... Ну, дві абрикоси, Наташа, то всього.
А що там дві? А, а то й ото абрикоса.
Дві, одна, ота, ота, що за двором, то, бачиш, він сюди перекинув. Мені тепер до парничка <laughs> ніяк зайти.
Ні, ну на що він їх перекидав, отуди відтягав би.
Відтягав, а тепер же ж нема коли, оце ж його все тут. Ой, короче.
Та їх тільки, звісно, що тільки висип.
Я б... Ой, ну, ну не даєш викинуть, ну, ну нехай же ж буде.
Ну, попилював, сказав би покойний мій чоловік, Славічок. Буде куди кувшини вішать, глечики.
А, ну так, так.
Оце тільки чуть-чуть було, діти, е, оце пообрізають, він оце виходить. Буде куди хоч глечики вішать.
Ага.
Так і це. Вишні хоч чуть-чуть, а абрикос так вообще нема.
Ну.
Ну, вишні одростуть, а за абрикоси не знаю.
Та от росте й те. Не знаю, Наташ, хватить там. В цьому році так багато було абрикос, понаїдалися і варення наварили. І вже казала Наташа, хватить вже мені нести.
Та й ти що, ти з мене знаєш, скільки сахарю видоїла?
А, зато в тебе там є, а воно ж є там в підвалі варення. О, так діти будуть раді.
Конечно.
Ну, а тут бачила, воно вже я скільки переносила.
М.
Ну, сьогодні не хочу, бо таке щось туман.
Ти маєш в виду оту, а ти туди за двір'ю носиш?
Ага. Як за який двір?
А куди?
За хатою там, де в мене.
Чи то, де, ну, я не так виставив, ну, за, за хату.
Ага. Да, оце бачиш, що лишилося.
Ну, і небагато, ну, а ще багато.
Ще багато. Ну, там є такі, що я й не підніму. Ну, а те, що то можна прибрати. Може, я і встигну до Нового року.
Ну, якби ж не така грязь, конечно.
Грязько, я й так, бачиш, там дощечку поклала.
Ага.
Я то по ній ходила.
Якби хоч не така ж грязь, ну, конечно.
Угу. Ну, а це ж ось був же ж малюк, то я нічого не робила. Ми трішки виходили на півгодинки погулять.
Ага.
Знаєш, мені оце тільки ж, оцей стіл дуже шкода. Думаю, ну немає, щоб зробити же бесідочку, щоб він був накритий там у бесідки. <laughs> Ну, щоб не пропав.
Ну, там, може ж він не дуже сильно закритий, то може нічого.
Збере. Та да, закритий.
Ладно, ну, глянь.
А ті кучі воно які, хай Бог милує, Наташу, воно непідйомне. Тьома каже, та їх ще, ще я розпиляю.
Та ну да, він розпиляє туди поодносить.
Да, оце.
Ето не Тьома, ето комік.
<laughs> Ага. Оце ж виходили гулять, дивились на оту туєчку, що я обвішала її мішурою.
Ну,
А він аж ротик відкриває, дивиться, йому ж все цікаво.
та воно таке цікаве те дитя, що Тонечка пішла я зая.
Да? А, а, а,
Мені ж Айкові кушать надо.
а через ету, да, шаєчки чуть-чуть. Давай я подержу.
Та йому це чуть-чуть.
Відкривай.
Трішки гостинчика, воно ж там ще, може, ж мною пахне, а то я давно нічого не давала.
Ти мене, ти мене ждеш, да, зая? Ти мене ждеш, Аюся? Іди, моя ціпочка, вже твій хазяїн скоро приїде.
А, скільки радощі.
Так треба передіться, тоді до тебе йти.
О, ну оце через...
Бо ти його із ніг звалиш.
<laughs> Да.
Він зараз іще слабенький у мене, синочка.
Красунчик, привіт, ля-ля-ля-ля-ля. Зараз Наташа дасть. Наташа дасть. Бо е, молодша Наташа ругається, що я тебе від ціля годую, тільки з двору. Та ближче стань. Ой. О, хрум-хрум, вони м'якенькі, і хрящиків там багато. Ото.
Аюська, це за те, що ти мене слухаєшся.
Хороший, він всіх слухає. І Тоню слухає, да? Отак. Ох, і хрумтить.
Давай я тобі висиплю. Ой,
Загубила.
щас дам, зая. Ось дивися, от, ось дивися, почки роз, роз, отходять.
А він шука почки, да, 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 набубнявіли, ага.
Ти представляєш?
Ну, тепло, Наташ, морозу.
Оце піде мороз, цукне, і вони не будуть цвісти.
Все, пропадуть. Угу.
Вони ж пообмерзають.
Угу.
Про, і не буде.
Це деревовидний піон у нас тут, так же ж?
Угу.
Угу.
На.
Та дуже погодувала б, щас понакидав воно туди, як упаде.
Куди воно впаде? На.
Отак, о. О, ну це все. Здрасте!
Приветик, сусіді. Приветик, сонечко.
Да, Володя попав.
<laughs> Давай.
Держи.
Воно, бачиш, кушає.
А, бачу.
Воно, бачиш.
Бачу, бачу.
Тільки хрумкотить.
Ага. <laughs> Ну, ну все.
Все, заєчка, пошла.
Якщо на зв'язку, може, ввечері зателефонуєш, як буде час. Як там, що діти, може, вже скажуть, як воно, де вони вже.
Хорошо. Да, як той той. Он диви, яка вона то ще юка велика. Куст такий здоровий юки.
Юка, де це Юка? А, он, ого, да, да, я й не звертала уваги.
Оно. Он диви, який. Ти подиви, як.
Ой, та вона така зараза, ну її, я ніяк не виведу в себе. Отам я ж викопала і пересадила за, за двір.
Там дуже великий оцей корінь.
Мощний корінь.
Корінь мощний.
Наташ, викапую, викапую, я вже скільки її, оце вже четвертий рік, а я все достаю отам.
Да.
Вона вилазить отак тоненько.
А, уже немає.
Ну і все, і радість.
Все.
А я не займаю тієї резини.
<laughs> Ні, він щось там.
А, то не там він.
Ага.
Хризантему підсика.
Ну так. Каже, на що вона тобі треба?
Я з того боку вико... виламала, з цього боку це ж треба сітку откидати.
Угу.
Ладно, Тонечка, пішла я за.
Все, пока.
Пока, пока.
На зв'язку.
Ти дивися, е, оцей сусід, диви, що нам на вулиці робить. Де він оту землю бере? Ти диви, що робиться.
Я не знаю.
Оце здорова машина.
Та я поняла, це що орендують будинок.
Представ. І оце пиляка, і все ж буде. Де.
Він, навірно, ставить її отам, там же пустий е, участок.
Ну, бачиш, десь від дотіля, з, з того ж ви.
Ну, отож за їхнім будинком, який вони орендують, він там ставить цю машину. Там пустир, типа.
Ну, така що робить оце?
Ну, аж хто йому що вказ? Ось, ну да, ось о грязь.
Та ну чи піском би засипав, чи щебнем, якщо вже ви там е, той. Ну таке роблять оце вулиці.
Ой, це, це якби Таню побачить, то сказати, щоб...
Та хіба таке можна? Це ж ми засипали, за свої с- наймали, е, т- збирали гроші, засипали собі, щоб землі не було.
О, ну да.
Вони тепер нака- натягують землю.
Ну, то бачиш.
Приїхали і не думають, а що це не государство нам робило, це ми свої жильці робили. Вони тепер нам землі натягують. Пока.
Пока.